Фрідріх Ніцше та ідеї філософії життя. Постать Фрідріха Ніцше та його ідеї належать до найбільш впливових і дискусійних у ХХ столітті. Він був вихідцем із Німеччини, але пізніше прийняв швейцарське громадянство. Будучи досить обдарованим, вже в 25 років отримав звання професора. Його праці досить суперечливі і не підлягають однозначному прочитуванню. В усякому разі слід відзначити ідеї самого Ніцше від ідей та поглядів ніцшеанців, його палких прихильників, котрі, як звичайно, робили наголос на певних змістових акцентах думок Ніцше. Отже, Фрідріх Ніцше високо цінував думку Артура Шопенгауера про волю як вихідну основу сущого, але ще більше загострював її. Якщо Шопенгауер говорив тільки про волю до буття, то Фрідріх Ніцше наголошував на тому, що власне воля являє собою волю до волі, тобто поривання до простого самовиявлення в будь-який спосіб. Воля виявляє себе насамперед через життя. Життя для Фрідріха Ніцше постає першою і єдиною реальністю. Все інше, про що ми ведемо розмову, всесвіт, природа, почуття та інше, все це є лише елементами життя. Оскільки життям рухає волевиявлення, в ньому панує боротьба за виживання. Звичайно, в ній перемагає сильніший. Завдяки такій перемозі життя може зміцнюватися. Слабким людям не слід ні співчувати, ні допомагати, бо підтримка слабих веде до виснаження і виродження життя. До цього часу, наголошував Ніцше, вчили доброчесності, самозречення, співчуття. Учили навіть відкладенню життя. Усе це є цінністю виснаження. Фрідріх Ніцше протистояв силу життя, культури, нормам, цінностям, вважаючи, що саме людська слабість і незахищеність спричинили виникнення культури як системи штучних засобів виживання. Мораль – це засіб боротьби слабких проти сильних. Життя не підлягає моральним оцінкам, бо воно є лише таким, яким воно може бути. Людина, якою вона повинна бути. Це звучить для нас настільки ж безглуздо, як і дерево, яким воно і повинно бути. Свою позицію Фрідріх Ніцше позначає не як аморалізацію, не моральність, а як іморалізацію, позаморальність. Мораль, на думку Ніцше, Триває на авторитеті та залякуванні, але Бог помер, тому що він не втручається в життя для його зміцнення. Ті ж, що посилаються на Бога, підтримують слабкість і виродження, а не силу життя. Якщо ж людина відчуває в собі голос крові, вона повинна не звертати увагу на мораль, стати по той бік добра й зла і піднести себе на саму та надлюдський рівень. Здатна на таке людина стає надлюдиною, і тільки вона може бути справжнім виявленням сили життя. Очевидно, що Фрідріх Ніцше також постає проти розуму як засобу організації людського життя, вважаючи останнє сліпою силою і самовладною сутністю. Але заперечуючи Фрідріх Ніцше, слід сказати, що людське буття не зводиться до життя людського організму. У духовному світі діють інші закони, ніж у матеріально-фізичному. Якщо в матеріальному світі панують закони маси й сили, то в духовному прагнення, самовдосконалення і прийняття будь-чого з участю розуму, тобто через розуміння. Неважко також усвідомити й те, чому деякі ідеї Ніцше були схвильовано оцінені фашизмом. Водночас у цінуванні людської індивідуальності можна побачити й гуманістичні акценти філософії Ніцше. Тому серед послідовників Ніцше виділяють два напрямки. Перший напрямок носить назву радикальні ніцшевські, виводять на перший план у спадщині Ніцше ідеї першого права сили життя, права насильства над людини, виходу за межі моралі. Радикальні ніцшевські були схильні зближати свого ідеального наставника з фашизмом і навіть расизмом. Другі представники гуманістичного ніцшевського вважають, що Фрідріх Ніцше виступав насамперед проти будь-яких обмежень людини, звільняв людину від нежиттєвих догм та забобонів, закликав її покладатися на власну волю, бути непохитною у виконанні життєвої мети. Цікаво відзначити, що серед представників гуманістичного ніцшеанства були відомі видатні письменники Томас Манн, Гумсун, у певний час також Горький. Слід також відзначити, що в другій половині XIX століття основи некласичної філософії досить успішно розвивалися в межах неокантівства та неогегельства. У неокантіанстві найбільш авторитетним були Марбурзька і Баденська школи. Баденська школа Наголошувала на принциповій відмінності наук про природу – вони діють методами узагальнення, відкриття загальних законів явищ, та науки про культуру. Оскільки в основі культури лежить дух, то ці науки мають описовий характер, бо акти духу унікальні й неповторні. На перший план тут не закони, а цінності, які не можуть бути раціонально витлумачені. Представники Марбурзької школи доводили, що наука має характер інтелектуального конструювання і що її зміни зумовлені внутрішніми суперечностями в її конструкціях та інструментах. Неогегельянці на перший план в ідеях Гегеля виводили елементи, пов'язані з інтуїцією, з неперевіреністю, підкреслюючи водночас принципово позадосвідний характер найперших істин Гегеля, в тому числі зводили право індивідуальності до перших метафізичних реалій.